Здавалося, невинна, але водночас героїчна витівка цього хлопчика мало не коштувала життя його сім'ї. Родина десятирічного Назара Кепкала переживала обстріли у своєму приватному будинку на Чернігівщині. Одного дня окупанти поставили КАМАЗ просто біля їхнього дому, використовуючи людей як живий щит.
Десь п'ятого-шостого березня машину окупанти поставили. Я в окно дивився, і виходили солдати руські шеренгою, і ззаді снайпер йшов. Він на мене прям зразу побачив. Потім дід заходить, прийшов, каже, руський солдат сказав, ще раз виглянете, голова в окні останеться.
Невдовзі росіяни зайшли і до їхнього двору. Та поки дорослі ховалися назустріч, їм вийшов Назар.
Як руські військові заходили сюди, то я гуляв на подвір'ї. І потім я почув гул техніки, взриви. І коли всі почали бігти одягатися, я вийшов на крильце і почав співати гімн України. Мене мама єлі затягнула в погреб. Поки не доспівав, я не хотів заходити у погреб.
Окупантів і вразила, і неабияк розлютила така поведінка хлопчика.
Нас пост поставило тут біля стінки на, на подвір'ї. На мого дядька казали, що ти бандерець, бо він на українське забалакав, хотіли його розстріляти. Сказали нам руки вгору, він єлі отговорився. Я дуже чекав наших е, хлопців з З С У та мамі казав, що не переживайте, бо скоро нас звільнять.
Аби приборкати характер хлопця, окупанти зробили йому пропозицію.
Ще предлагав мені постріляти з автомата, але я не захотів з руського автомата стріляти.
Така сміливість і зухвалість до ворогів здивувала російських агресорів. І, можливо, хтось із них навіть задумався, що якщо навіть діти їх не бояться і зневажають, то кого вони тут прийшли звільняти? Такий міцний характер і потяг до відстоювання правди Назар, схоже, успадкував від свого прадіда.
У мене просто прадід воював у Другу світову війну. Він діду все розказав, а дід мені розказав.
Дід Назара передав йому у спадок військові нагороди свого батька. Коробка з ними – це єдине, що хлопець узяв із собою, коли родина евакуювалась із села. А коли за місяць З С У звільнили його рідну Нову Басань, Назар повернувся. Разом з друзями він організував блокпост у селі, який майже нічим не відрізняється від дорослого.
Накрили поддонами, досками, клейонкою, двері зробили.
Клейонкою.
Є й медпункт, але ним не користується. З собою у хлопців аптечка і сухий пайок.
Ось консерва, горіхи, конфети, печення, чай. Колемо антибіотик, обеззаражуємо рану, перебинтовуємо і ложимо в казарму, щоб він відпочивав після ранення.
Слава Україні!
Героям слава!
Ви хочете допомогти З С У? Дякую. Ось вам прапорець. Щасливої дороги, всього найкращого вам.
Ми взяли таблички, банку, прапори пішли. За перший день ми насобирали чотири з половиною тисячі гривень. Ми відправили на батальйон братства. Він нас звільняв від окупантів. Загалом ми зібрали з хлопцями тридцять дві тисячі гривень.
Звісно, щоби по-справжньому захищати батьківщину, Назар ще замалий. Та щодо того, яке майбутнє він вибере, сумнівів у нього вже немає.
Я коли виросту, хочу стати військовим, щоб на мою землю не ступала проклята нога нашого ворога. Буду захищати нашу країну від окупантів. Ми сильні та будемо завжди вільні.
У місті Прилуки інші хлопчаки, командиром яких визвався бути дванадцятирічний Артем, теж організували свій блокпост. Сьогодні вони зважилися на зухвалу та ризиковану акцію.
Добрий день!
Слава Україні!
Героям слава!
Рівняйсь. Шикуйсь. По порядку номерів розрахуйсь.
Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий.
Хлопці запросили проінспектувати свій блокпост не будь-кого, а своїх кумирів – справжніх воїнів З С У.
Наскільки все е, злагоджено в них, е, підходять грамотно по інструкції, з двох боків, зброя на поготові, перевіряють документи, запитують про наявність зброї. Ну, тобто хлопці вже, е, от командир роти відмітив, що ну, дуже професійно несуть е, варту на блокпості і фактично ще кілька років при їхньому бажанні, то вони можуть вже бути повноцінними службовцями.
Після приємних слів були і лайфхаки для початківців від досвідчених бійців.
Зброю застосовувати треба дуже обережно. Правопорушників не потрібно самим на них кидатись, там все треба кликати дорослих. Якщо у вас є бойові пси або бойові голуби, які можуть полетіти за порушником, запускайте всю біологічну зброю і підключайте дорослих, батьків, ну і, звичайно, телефонуйте до нас, ми приїдемо і вас підтримуємо.
Хлопці навіть отримали почесні грамоти.
Годину Артему за патріотичне волевиявлення, активну участь в житті міста та охорону громадського порядку від імені командира батальйону Прилуцької територіальної оборони підполковника Юрія Кузьменкова оголошується подяка за гарне несення служби. Тримай.
Та головне, крім шоколадних батончиків, шановані гості подарували ще й гранати. Навчальні, звичайно, але на вигляд як справжні.
Вона взагалі використовується в навчаннях. Тобто вона вибухає повністю як граната, висмикуєш кільце, Ч К відстрелює. Повна імітація бойової гранати, але безпечна.
Ви тепер будете бойовими журналістами.
Використовуйте обережно тільки в сторону москалів.
Хлопців від всіх цих неймовірних сюрпризів переповнювали емоції.
Просто неможливо було це передати. Це були такі враження. Розумієш, що зараз побачиш їх, зможеш потримати їхню амуніцію. Це були дуже такі цікаві враження. Мені сподобалось. А подарунки від них також дуже сподобались. Це дуже, дуже круті емоції.
Але не тільки військові винагороджували юних бійців. Хлопчаки збирали на блокпосту пожертви з людей і тепер передали ці гроші бійцям, аби ті придбали квадрокоптер.
Таких дітей, скажімо так, в такий нелегкий час так загартовують, що вони допомагають нам боротися з москалями. Ми пишаємося таким поколінням, яке буде після нас.
Українські діти неймовірні. З одного боку війна забрала в них дитинство, а з іншого у дуже юні літа пробудила національну свідомість. Діти зрозуміли, що вони українці.